Всіх щиро вітаю! Весна дивує нас значними перепадами температури від плюса до мінуса. Для рослин це важко, сьогодні покажу вам чудові первоцвіти. Розпочну з своїх улюблених жовтих квітів. Вони мають назву горицвіт в моєму регіоні, розпочинають квітнути на початку березня, яскраві, багаторічні, приваблюють перших бджіл, низькорослі. Горицвіт розпочинає мій топ весняних квітів. Жодну весну не уявити без крокусів. З'явилися ще в лютому, але через морози в мінус сімнадцять примерзли ті бутони, які з'явилися перші. Далі почали викидати нові бутони, через це цвітіння трішки відстрочилось. Ну а кущики, які взагалі не поспішали, повноцінно починають своє цвітіння. Тюльпани на початку березня значно підросли, але знову ж таки в березні ще прогнозують значні морози. Вкрити всі просто неможливо, ну побачимо, що буде. Крокусам потрібно зовсім мало сонечка, щоб показати свою красу та привернути увагу бджіл. Добре розростаються цілими галявинами і виглядають дуже ефектно. Без пересадки на одному місці можуть рости більше п'яти років. Не поспішаю прибрати все листя з клумб знову ж таки через повторні морози. А ось і самі морозники, які я також відношу до перших весняних квітів. Квітнуть вони дуже рано. Мої постраждали від різких перепадів температури, тому цвітіння затримується на початок березня, але буде в другій половині. Як бачите, листя примерзло, але є бутони. Потрібно вкривати при таких примхах погоди, але, якщо чесно, я в цьому сезоні не вкривала жодної рослини, тому маю певний клопіт. Брандушка і підсніжники квітнуть з кінця лютого. Брандушка є в Червоній книзі України, багаторічна рослина, але дуже погано розростається. Галантуси або підсніжники складають їй чудову компанію. Галантуси мають дуже приємний аромат на сонці, так приємно пахне весна. Розростаються вони дуже добре і мені подобається, що вони розкидані по всій території. І ще помітила тут одну рослинку, яка вже прокинулася, це еремурус. І тепер про біль садівника. Ось так в нас померзли рослинки, які поспішили прокинутися в теплому лютому. Це іриси багаторічні, виглядають вони не дуже гарно. А ось так примерзли нарциси. Маю надію, що вони відійдуть, тому що в деяких в них вже є бутони.
Ну, а щодо троянд, то ситуація взагалі дуже журботна, тому що деякі сорти вимерзли повністю, не знаю, чи вдасться їх відновити. Заплела в такі гарні зелені коси мускарії, які наростили вже зелену масу. Ну, а в другій половині березня вже підтягнулись до цвітіння більшість сортів крокусів, це мій улюблений триколор, морозники, іриси, і весна потроху набирає барв. Переживаю ще за морози, тому що сьогодні вночі обіцяють мінус десять. На жаль, вкрити всі рослини немає можливості, тому вкрила лише деревовидні півонії, тому що вони вже також прокинулися, і крупноквіткові крокуси. Все інше, маю надію, витримає ці нічні приморозки, і весна в нас буде гарна та квітуча. Всім дякую за увагу, гарного дня!